Привіт, народ, ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру CupHead. Як ви бачите, у мене тут стоїть прапорець. Це все через те, що я пройшов ігру, я її записував, але запис зламався. Через це відосик трошечки пропукався. Я сюди вставлю, можливо, зараз, ну, коротше, я вставлю в цей момент. Що я вставлю? Я вставлю в кінці, коли я це пройду, зараз пройду на А, вставлю в кінці моментик, де я отримав, власне, що я отримав за цю перемогу. Що я отримав? Бо тут просто нагорода два рази не показується. Мені дали льодяні кубики цукру. Якось так. А зараз ми з вами проходимо цього боса на А з плюсом. Що я почав робити, тоді у мене, коротше, не стало місця на компі, і <laughs> треба перезнімати цю всю штуку. Там ще дуже було багато проблем з звуком. Я забув збільшити звук в ігрі. Через те, що я грав, просто в CupHead під музончик вирішив на S все, на експерта всі левели пройти. Але, коротше, щось я цей завтикав і не поставив назад цей звук. Звук відоса назад не повернув. Звук гри. Бо я грав під музичку. Максимально замотивований валити і розвалювати босів. Оба. Оба, чітко. Одне парірування є. У нас дуже великі проблеми з паріруванням. Тут можна парірувати тільки морозиво або відеречка в останній його стадії. Єсть два. Ми зараз жорстко пропукали нашу суперсилу, тому треба переіграти. Дуже багато вирішує в цій грі суперсила. Якщо ми її прокакаємо, це дуже невесела штука, і через це треба... Ну, на жаль, я переіграв би. Не знаю, може ви грали б далі, але з однією хпшкою. І, ну, таке. Якось надто швидко ми його вальнули, ні? Дуже швидко. Дуже швидко получив по морді. Оп. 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 Я навіть не встигаю казати хоп. Настільки він жорстко мене валить. Я шокований. Хоба. Хоба. Тихо, тихо. Ну тут. Ну це було обідненько чуть-чуть. Оба. У мене ще трошечки льоду осталось. Ще одна парірування мені осталось. Один розовий предметик мені остався. Який я ще не пропустив жорстко. Відеречко маємо зловити. Відеречко або не тратим хпшки. Ось є. Нема. Не буде нічого. Не буде нічого.
Не. Провтикав хпшку, бо хотів зловити відро. Я не знаю, треба або чекати. Важко щось чекати. Треба або чекати морозиво і не валити його так швидко. Або ж все ж таки. Ну, з відрами важко. Карту треба. Він карти не дає. Гамнюк. Він карти не дає. Це дуже невесело. Коли він тобі не дає карти, це взагалі противненький який. Гадюниш. Ай-яй-яй. Чого ти не поміняв місце дислокації своє? Дякую. Розбив морозиво. Оп, оп. Одне морозиво є. Так, друге. Уже. Одне парірування тільки. Це супер тупо. Треба не забувати, що в нас є подвійний стрибочок. Бо я часом забуваю про це і дуже багато отримую урончика. Що не треба робити, по суті. Взагалі недопустимо це робити. Так, одне відеречко внизу і буде поверху. Єсть одне. Два парірування. Треба ще одненьке. Оп, shift. Не дотягнувся до шифта. Не дотягнувся до шифта. Через це пропукав багато чого. Фу, жесть яке. Зараз жорстко парився. Я не знаю. Він дуже простий. Зараз чомусь ні. Так, є карта. Є дуже сильна карта. Не видно? Там чувачок зайшов в доту. <laughs> Знайомий. Ах. Ну, це було не весело, це було не прикольно. Давай морозиво зразу. Морозиво. Ось красавчик. Який ж ти красунчик. Оба, два. Два парування. Парування. Парирування. Так. Давай, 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 давай. Низом? Не низом. Не розбив. Розбив, не зібрав. Розбив, не зловив. Єсть. Все, прекрасно.
Кому це треба? Кому це було треба? Реально. Нікому не зніс нічого. І таке говно зробив. Вертольотики. Так, тихо, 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 тихо. Оба. Тихо, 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 тихо. Оба. Давай, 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 давай. До побачення. На А пройшли. І зараз на цьому моменті ми закінчуємо, показую оцінку. І я вам покажу, що ми все ж таки виграли. Я виріжу його з попереднього клаптика нашої гри, яку ми, на жаль, згубили і втратили назавжди. А, прекрасно, ідеально, неперевершено. <clears throat> Це наш другий, здається, бос з DLC-шки. Так, другий. В принципі, далі залишились тут секретний бос. Нам треба взяти спеціальну штучку, купити. І тоді ми зможемо за допомогою неї багато що здійснити. Почав говорити віршиками, але повірте, те, що я говорю, це прям жесть, це правда. Тут, до речі, дуже великий сховочок, і можна зрізати дуже багато місця. І вийти ось тут. Ось тут монетка, не забудьте її забрати. Все, наче. Три. А за ці три ми зараз купимо собі той артефакт. Якщо він вартує 3. Ідеально, він один вартує. Пф, взагалі. Ну. Goodbye. За два ми нічого не купимо. Goodbye, коротше. Тепер я покажу вам, як валити секретного боса. Є така штучка, як Broken Relic. Зломана реліквія. Коли ми її юзаємо, нам відкривається можливість поговорити з духами. Тут є можливість поговорити з духами. Яка суть цієї розмови взагалі, да? Коли ми завалили босів, навколо них, біля них з'являються ці сходки до короля. Коли ми отримуємо реліквію і встановлюємо її, ми можемо з вами поговорити з душами. Тобто, коли я нажимаю Enter, підходжу, з'являються духи. І їх треба активувати в потрібному порядку. Якщо ви будете читати гайди в інтернеті, вам скажуть, що треба в такому-то порядку або в такому-то порядку це зробити порядок. Взагалі, як знайти порядок? Бо порядок у всіх рандомний. Для цього потрібно поговорити з цими трьома чувачками. Ось беремо цього першого. I'm the winner.
And all is right in the world. З самого права. Тобто він саме перший з самого права. Тобто, де ми нажимаємо? Правильно, справа. Тепер. I'm got up right, тобто зверху справа. At the crack of dawn, just to come in second. Другий. It's down right, знизу справа. Criminal, they left. Criminal, they let this other jokers complete. Тобто, середина, право, право зверху, право знизу. Ідеально. Право, право зверху, право знизу. Якщо ми все зробили правильно, у нас з'являється тут ось така штучка. І тепер ми можемо перемогти секретного боса, який дасть нам можливість прокачати наш предмет. Тобто оця штучка, оцей шарм, він дає нам можливість зробити нам більше ХП, о, нам більше урону. Коли ми робимо одне, два і три парирування, тобто ми зробили раз, потім ми зробили 1, 2, потім ми зробили 1, 2, 3, нам даються хпшки. Тобто ми починаємо з трьома хпшками, і вони нам зверху ще дають 3 хпшки. Супер жорсткий буст. Далі, коли ми робимо shift, ми шифтуємо, так? Ми перекатуємося і кидається smoke-бомба автоматично. Тобто нас зразу автоматично не коцає. Дуже крута штука. Так само, коли ми робимо парирування, ця штука автоматично стає сокирою. Такий активується шарм, називається сокира. Тобто, коли ми робимо парирування, ми можемо коцати людей. Звичайним парируванням ми просто получаємо транди. Коли ж ми юзаємо парирування з сокирою, ми можемо вальнути жорстко. Ще й не просто так. Добре, ми це зробили. Бос у нас є, ми його знайшли, ми його пройдемо, але давайте поки що розберемося з собаками. З песиками. Псами. Як працює літачок? Коли ми стаємо на якусь із його сторін, він летить. Ось, тобто він летить зараз вліво, вправо. Суть предмета яка? Нам треба завалити того секретного боса, щоб пробудити цей амулет. А тоді, коли він пробудеться, треба буде завалити кільканадцять босів, щоб його прокачати на четвертий, п'ятий рівень. Добре, а цей літачок літає як? Якщо ми стаємо на одну сторону, на якусь із сторін, ми можемо їм управляти. Тобто ми управляємо безпосередньо самим літачком.
Ховайся. Получив транди, до побачення. Тепер друга стадія — це собачки. Песики. З цією зброєю все дуже просто, тому нам потрібно просто втікати від їхніх атак. Ось так. Все прекрасно, все ідеально. Чисто, щоб набити перерувань. Реально. Оп. Ми набили два, здається, так? Треба три. Оце обідно. Ух ти що. Що контент. Тепер. Червоні штучки — це низ, жовті штучки — це зверху будуть падати. Ну, щось ви та і зрозумієте, думаю. <laughs> Надіюсь, як мінімум. А, там ще був один лазер, я його не побачив. Прекрасно. І взагалі, чого ми не проходимо за місяць Chinese? Ну ладно. З ким не буває. Ну, завтикав, ладно. Давайте поміняємо персонажа. Здохнем, тоді поміняємо. Вдруг пройдемо. Це буде челендж. Як я вже казав, да, буде челендж жорсткий. Основну гру ми вже пройшли, тому не бачу сенсу не проходити і DLC-шку теж за персонажа основного. Чого я не робив за, ну, типу, коли сам грав. Оба. <laughs> Жорстко. Супер жорстко вальнув. Так, песики дуже прості. Просто втікаємо від букв. І все. Оба. Набиваємо ульту і ультуємо персонажа, боса. Оба. Ну, головного боса. Босиху. Або пригаємо з літачка і розбиваємося. Добре, за CupHead нормально виходить, тому давайте продовжимо за нього грати. Я не поняв. Не можна пригнутися? Крінжулька. До речі, котик із Том і Джері реально. <laughs> Душить його чомусь. Собака дика. Оп, оп. Оп. Оба. Ну, це дуже погано, дуже погано. Прокоцав як синочка. Максимально жорстко прокоцав мене. Тварина. Хай він спуститься, зараз я його вальну. Давай. Оба. Ось він втік, це означає, що він програв. Ай-яй-яй, не допригнув.
Коли ви граєте за звичайну зброю, ну, звичайною зброєю стріляєте проти них, не за допомогою цього чейзера, якого я взяв. Просто стріляйте в одну сторону, наприклад, вверх, як роблю це зараз я. Тобто я це роблю в будь-якому випадку. Оба. Це мені допомагає сконцентруватися і точно бути правим. Точно, я знаю, що я точно попаду і уб'ю його. Мені дуже не подобається цей лазер знизу. Це дуже какашечка. Треба грати за... Якби я грав за місіс Chinese, я пригав би двічі, і все було б ідеально, прекрасно, неперевершено. А так, на жаль, не прикольненько. Оба. Музончик, ти що? Оба. <laughs> Парірування ніколи не надоїдають. Відчуваєш себе жорстким професіоналом, коли ти це робиш. Додому. Оба. Так. Оба. Так, не забуваємо, що нам треба парирувати предмети. Без парирування ми ніхто. Оба. А я не... Ладно, нічого страшного. Тепер лазер. Ага, все добре. Все прекрасно. Куда? Я не можу зрозуміти. Ну, вроді би прокоцав. Вроді би попав по ній. Не факт, конечно. <laughs> Надіюсь на це. Як мінімум, надіюсь на це. Оба. Тепер буду в іншу сторону. Угу. Так. Не питайте, чому я так дивлюсь, бо так треба. Блін, вона майже вмерла. <laughs> Собака дика. А тепер реально. Хто пам'ятає Hotline Miami, моє проходження, я залишу на нього тут. Зараз вилізе підказочка. Хто пам'ятає Hotline Miami, як я проходив, я теж дуже багато раз казав собака. Там, якщо взяти лічильничок запустити, то людина замахається рахувати реально. Собака дика — це було моє найулюбленіше слово, коли я грав в Hotline Miami, реально. Давай, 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 давай. Оба. Так, все добре. Поки що все ідеально. Чувачок уже здох. Не співши заспавнитись. Так.
Добре. Я не знаю, чи я Наче було. Наче я це зробив. Раніше я не знав, що можна управляти літачком. Через це я дуже багато хпшки тут витрачав. Реально дуже багато. Так, тихо. А на що я пригнув? Оба, все добре, все добре, все добре, все добре. Тихо, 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 тихо. Я не... Ви бачили? Я не бачив. Я реально не бачив. Оба. Ех. Та ти що? Один удар остається. Але собака дика. Один ударчик. Я в шоці просто. Все на лазерах всираю. Дуже багато хпшки на лазерах провтикаю. Провтикую. Дуже погано. Та чого? Ти так швидко не можеш спарірувати? Я вже спарірував би. Реально. Я вже був готовий робити сальто. Так. Тепер ще й на костомахах коцаюсь. Крінжулька, получається. Так, одну я точно зловив костомашку. Щойно точно. <laughs> Щойно так точно. Оба, дві. Дві парірки точно зробив. Оба, три парірки зробив. Прекрасно. Давай, собаченятко, лягай спатки. Собаченятки, лягайте спатки. Ой, тихо. Єсть, ідеально. Я зараз пригаю і валю її. Оба. Куда? Будь ласка, скажи, що я попав. Не попав. Я красавчик, я молодець. Оба. Я дуже сильний молодець. Я так багато її накоцав, що це жесть просто. Я дуже сильно накоцав цю чувіху, реально. Вона буде плакати. <laughs> Вона буде синя. Єсть. Так, тихо. Хаба. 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 Я просто... Все? А, можна по руках валити. Крінжулька. Я, до речі, не знав, що можна лазер бити. Я до цього тільки бив її. Бо я думав, тільки її можна бити. Крінжулька. Вона ще простіша, ніж на цей. Лазери контряться. На А з плюсом пройти без Б. Дуже просто.
Так, ми отримали з вами. <laughs> You got a pineapple mint. Як це? Ананасову м'яту. Отримали ананасову м'яту. В нашийничку собак, до речі. Так, що вішкою побалакати. Що нам залишилось? Два боси? Два боса. І один секретний. В принципі, ми це зробимо в наступному епізоді. В цьому епізоді я пограюся трошки з монтажом. Як мінімум, треба додати кілька деталей, які я додам. Скажете, які це деталі, а я вам скажу. Це будуть дуже прості деталі. Я просто хочу додати. Пожди, що я хотів? А, просто додати ту штучку, яку я провтикав записом. І, в принципі, все. Можливо, ще щось пограюсь, не знаю, побачимо. Ну і треба ще зафотошопити прев'юшку. Тому дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Всім па!